Виконуємо номер п'ятсот вісімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Різниця градусних мір двох зовнішніх кутів при вершинах гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює двадцять градусів. Знайдіть гострі кути трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів. Різниця зовнішніх кутів Д А Б і Ф Б А у нас двадцять градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів С А Б, С А Б і С Б А. Наші кути. Позначимо кут Ф А Б, Ф Б А, ось він наш кут, змінною Х. Ф Б А менший. Нехай кут Ф Б А дорівнює Х градусів. Тоді кут Д А Б буде на двадцять більший, це буде х додати двадцять. Знайдемо зовнішні кути. Кут С Б А суміжний з кутом Ф Б А. Тому із властивості суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, знайдемо градусну міру кута С Б А. Для цього сто вісімдесят градусів віднімемо градусну міру кута Ф Б А. А ми її позначили за х, отже це буде сто вісімдесят відняти х. Виразимо кут С А Б. Він суміжний з кутом Д А Б. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, тому градусну міру кута С А Б ми можемо виразити як різницю сто вісімдесят градусів відняти градусну міру кута Д А Б. Або Д А Б у нас х додати двадцять, буде сто вісімдесят відняти в дужках сума х і двадцять.
Використаємо властивість прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Використовуючи властивість прямокутного трикутника, в дужках напишемо сума гострих кутів дев'яносто градусів, маємо рівняння. Я, мабуть, обмовилась, сказала сто вісімдесят. Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дев'яносто градусів. Ну і тепер складаємо наше рівняння. Отже, кут С А Б, додаємо кут С Б А, це у нас буде сто вісімдесят, відняти суму х і двадцять, додати сто вісімдесят відняти х дорівнює дев'яносто. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримаємо сто вісімдесят відняти х відняти двадцять, додати сто вісімдесят відняти х дорівнює дев'яносто. Зводимо подібні доданки, мінус х і мінус х це буде мінус два х. сто вісімдесят додати сто вісімдесят це триста шістдесят і відняти двадцять – триста сорок. Отже, триста сорок переносимо в ліву частину, в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус два х дорівнює мінус двісті п'ятдесят. І тепер нам залишається поділити на мінус два. Мінус двісті п'ятдесят поділити на мінус два, отримаємо сто двадцять п'ять. Отже, кут Ф Б А дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Тоді кут С А Б дорівнює сто вісімдесят Ф Б А С, С Б А. Ми через Ф Б А суміжні з ним С Б А. С Б А Дорівнює сто вісімдесят відняти х. сто вісімдесят відняти сто двадцять п'ять. Отримаємо п'ятдесят п'ять градусів. Ну і тепер знайдемо градусну міру кута Д А Б. Кут Д А Б дорівнює сто двадцять п'ять додати двадцять, отримаємо сто сорок п'ять градусів. Тоді суміжний до нього кут, тепер уже С А Б, дорівнює сто вісімдесят відняти сто сорок п'ять і отримаємо тридцять п'ять градусів. Записуємо відповідь. У нас С А Б спочатку, тому тридцять п'ять градусів, і С Б А, С Б А п'ятдесят п'ять градусів. Номер п'ятсот вісімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.